Торік в Закарпатській області зафіксували найбільший показник захворюваності на лептоспіроз за останні 10 років. За 11 місяців зареєстрували 137 випадків. Найбільше хворих виявили в Ужгородському, Мукачівському та Хустському районах. При цьому 14 закарпатців померли від лептоспірозу. За словами директора КНП «Обласна клінічна інфекційна лікарня» Михайла Поляка, причина високої смертності від лептоспірозу – пізнє звернення хворих по медичну допомогу. Часто пацієнтів госпіталізують у важкому стані, коли у них вже відмовляють нирки та печінка. Врятувати таких хворих вкрай важко.
У обласній клінічній інфекційній лікарні за минулий рік проліковано 79 хворих у стаціонарі, із них 11 померли, тобто 13,9%. Це дуже високий. І ще раз хочу наголосити, що це зв'язано з тим, що хворі пізно звертаються за медичною допомогою.
Нагадаємо, лептоспіроз – небезпечне інфекційне захворювання, яке може призвести до ураження нирок, печінки та менінгіту. Бактерія, що спричиняє лептоспіроз в людей, потрапляє у воду із сечею інфікованих тварин, найчастіше – гризунів.